Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
На автомобілі рятувальників і швидкої чекають приблизно годину замість десяти хвилин. Жителі Заболотівської громади просять відремонтувати відрізок дороги державного значення.
Ми лишені не тільки просто, щоб нормально їхати, ми лишені допомогти, допомоги нам, для нас, для нашого здоров'я.
Що розповідає про віру на війні капелан зі сто другої бригади, який зараз служить на Запорізькому напрямку?
Я абсолютно переконаний, воїн, який здійснює убивство ворога на війні, не являється винним.
Як баскетбольний клуб «Прикарпаття-Говерла» готується до нового сезону Суперліги України?
Ми досить непогану підготовку почали вже давно, плюс-мінус два-три місяці ми вже тренуємося.
Коли дощ сильний, тут дорога ідеальна, тут все рівно, бо все, за, все запливає водою.
Водій Дмитро Палковий їде до свого села відрізком дороги Т нуль дев'ять нуль чотири між Заболотовим і Гвіздцем. Хоча зазвичай, говорить чоловік, добирається трасою через Коломию. Каже, кілометрів більше, але часу та грошей на ремонт авто витрачає менше.
Але хто е, мерсики не раз попадають чужі, то всі стоять. То колесо на боці, то піддон розбив, то, то, то багато чого є, це капець.
Відрізок дороги від селища Гвіздець до Заболотова протяжністю тринадцять з половиною кілометрів можна було проїхати за десять хвилин, каже жителька села Бучачки Оксана Демчук. Однак, з її слів, на автомобілі швидкої або пожежників люди чекають не менше години.
Ми лишені не тільки просто, щоб нормально їхати, ми лишені допомогти, допомоги нам, для нас, для нашого здоров'я, для того, щоб ми могли зберегти своє здоров'я і здоров'я наших близьких.
Марія Іванюк розповідає, що пошкодила своє авто, коли цією дорогою везла гуманітарну допомогу. Жінка показує папку з документами, заяву до поліції, звернення до служби відновлення та розвитку інфраструктури, обласної військової адміністрації, Кабміну та Офісу президента. Нині, за словами Марії Іванюк, зібрали майже тисячу підписів під другим зверненням до Кабміну та Офісу президента.
Капітальний ремонт ми не просимо дороги, бо розуміємо, війна, але ми просимо хоча б поточного ямкового ремонту.
Голова Заболотівської територіальної громади Петро Маліборський розповідає, що постійно пише звернення та подання до обласної військової адміністрації. Також, каже, ухвалювали колективні звернення на сесії Заболотівської селищної ради щодо стану частини дороги Т дев'ять нуль чотири Озеряни-Кути, яка проходить через громаду.
Відписують різні відповіді, різного змісту. Ну, Від військових потреб до те, що немає коштів. Ну, зрозуміло, ми би сприймали, і люди би сприймали пояснення щодо військових потреб, але, але бачать, що на ремонт сусідніх автодоріг ресурси знаходяться.
Керівник обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури Василь Буджак повідомив Суспільному, що дефектні акти щодо всіх проблемних ділянок на дорозі Т нуль дев'ять нуль чотири фахівці служби розробили. За його словами, поточний ремонт планують зробити до нового року. Однак, говорить Василь Буджак, через воєнний стан в Україні він не називатиме суму, необхідну на ремонт, і строки, коли капітальний ремонт цієї дороги стане можливим.
У нас є проект її ремонту. У нас було підписано угоду вже на її ремонт з підрядною організацією. І якби не ці страшні події, які сталися, то вона була б на сьогоднішній день вже повністю в такому ж самому стані, як і всі інші дев'яносто відсотків доріг нашої області. І вона буде така. Але ми повинні потерпіти.
Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини Суспільне. Івано-Франківщина.
двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Роботине на Запоріжжі загинув франківець, військовослужбовець сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» на позивний «Кріс», пластун, музикант Андрій Чепіль. Про це сьогодні повідомили на сайті Пласту. У дописі йдеться про те, що Андрій Чепіль воював на Харківщині як кулеметник в одному з підрозділів Збройних сил України. Згодом з власної ініціативи перевівся до бригади «Магура». Боєць брав участь у спеціалізованих військових навчаннях у Німеччині, був головним сержантом взводу, командиром бойової машини, а також виконував обов'язки командира взводу.
Лебеді, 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 лебеді кохання. Дякуємо дуже за ніштяки. Слава Україні!
Героям слава!
Поліг Андрій Чепіль двадцять восьмого червня під час виконання бойового завдання, штурмуючи російські війська.
Другій групі не вдалося забрати відразу тіла загиблих через щільний вогонь. Це вдалося зробити аж через чотири тижні, коли лінія бойових зіткнень була відсунута у бік ворога. Бойові побратими, ризикуючи життям, забрали залишки тіл, які наприкінці липня віддали на Д Н К-експертизу.
У цивільному житті Андрій Чепіль був музикантом, учасником кавер-гуртів «Фрізон Бенд» і «Смерічка два нуль», йдеться на сайті Пласту.
У грудях щось приємне відчуваю, і знову лізу вгору, знову заспіваю. Сонце пече, річка тече, літо на вулиці так гаряче.
З дві тисячі вісімнадцятого року Андрій Чепіль грав на трембіті у фольк-гурті «Коралі», говорить учасник цього гурту Мишко Адамчак. Музикант каже, до останнього надіявся, що Андрій живий.
В нас планувався на початок липня фестиваль «Країна мрій» у Києві, на який нас було запрошено, і е, ми шукали шляхи, щоб все-таки Андрій з нами е, поїхав, щоб змінив трошки обстановку. І е, я подавав запити у бригаду його, щоб його на декілька днів витягнути, щоб він з нами виступив, і, е, і щоб трошки розвантажився. І це було буквально за два дні до його трагічної загибелі.
Представниця скаутської організації «Пласт» Анничка Королишин була виховницею Андрія Чепіля у юнацькому рої.
Ну, ось це Андрій. Ось, це у нас різдвяна свічечка. Для мене Андрій був так, як, от як знаєте, дитина отут є, от ти тут займаєшся, тут є Андрій. Навіть якщо йому була потрібна якась допомога, він намагався давати раду сам. Намагався, щоб от ту допомогу надавали його краще друзям, ніж йому.
Волонтерка благодійної організації «Мальтійська служба допомоги» Вікторія Шульга розповідає, що знайома з Андрієм Чепілем приблизно двадцять років. Саме він, каже, запропонував їй приєднатися до цієї організації.
Потрібні були люди для того, щоб робити сценку для Мик- до Миколая, бути ангеликами, чортиками. І розказав нам про на танцях про таку організацію. Андрій у всьому був ініціативним, Андрій у всьому був світлом і глибою, і якорем таким, насправді, за який трималися і довкола якого гуртувалися. І тому неважливо, якою діяльністю він займався, у всьому вона, він віддавав себе на всі сто відсотків і навіть більше.
Оксана Василик, Олег Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Мир усім і духові твоєму, владико.
Коли йде обстріл і коли є загроза для життя, то навіть самий найзапекліший атеїст бажає, щоб, щоб десь була сила, яка його захистила.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь.
Хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене і Євангелія, той спасе її. Браття, сестри, ось ці слова, як ніколи, стосуються нашої з вами, нашого служіння. Господь говорить, що, що от ризикнути, ризикнути своїм життям заради правди, заради істини, заради ближнього – це є правильний спосіб життя. Мене звати Андрій, прізвище Чмель, позивний Кадило. Я капелан в даному, в даний момент капелан батальйону територіальної оборони «Калуш». Це перша моя служба в цьому батальйоні, і це перша служба в храмі за півтора року. Для мене неочікуваний досвід за чотирнадцять років священного служіння. Ось півтора року я не служив в храмі, я служив де завгодно, в хатах, в полях, в підвалах, в бліндажах.
Я постійно спілкуюся з військовими з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Господь а, допустив цю війну. Фактично ми маємо справу із психологічними комплексами, злоби, ненависті, бажання помсти ось, за своє якби, невдале імперське життя. Ось. І, і, звісно, українці в цьому не винні. Українці в цьому не винні, але ось, ну, ми на шляху цього, цього монстра, який виплив із глибин підсвідомості російської нації. І ми мусимо це зупинити. Мусимо це зупинити, тому що, тому що ніхто крім нас. Частково це випробування. Це випробування, українці не заслужили цю війну, як взагалі ніхто не заслужив на війну. Заповідь «Не убий» стосується, очевидно, кримінальних убивств, побутових конфліктів і так далі. Ось, заповідь «Не вбий» також стосується агресивної війни. Тобто те, що росіяни роблять, це якраз порушення цієї заповіді. Відповідно, ми християни. У нас є два вибори. Або взяти ось Євангеліє, взяти хрест і піти щось їх переконувати, це, очевидно, закінчиться печально. Це закінчиться мученицькою смертю. Наша релігія мусить бути редукована до старого заповіту. Око за око, зуб за зуб. Ось так, це спрощення, це радикальне спрощення євангельських істин, недопустиме в мирному житті. Але в військовому, військовий час, на жаль, на жаль, ми мусимо, ми мусимо обороняти себе, і це є пряма воля Божа. Я абсолютно переконаний, воїн, який здійснює убивство ворога на війні, не являється винним. Якщо ми бажаємо збереження української нації, української державності, бажаємо збереження самих себе, а Господь бажає, щоб ми продовжували життя. Нам доводиться убивати тих, хто вже, вже вирішив всередині, в глибині своєї душі, вже вирішив нас убити.
Славі Господи, слава Тобі.
Баскетболісти клубу «Прикарпаття-Говерла» сьогодні, четвертого жовтня, провели відкрите тренування в межах підготовки до матчів нового сезону Суперліги України. У п'ятницю, шостого жовтня, в Івано-Франківську команда зіграє проти клубу «Київбаскет», розповів другий тренер «Говерли» Віктор Бугра.
Наші всі вихованці. Ми підсилилися трьома новачками, так, це Павло Горобченко, Ілля Кабацюра і Жулавський Євген. Вони зараз перебувають в досить непоганій формі, так, вже зігруються з основною командою, з основними хлопцями. Так що я думаю, що у нас все буде добре. Ми досить непогану підготовку почали вже давно, плюс-мінус два-три місяці ми вже тренуємося. Хлопці в фізичній формі хороші, так що я думаю, що у нас все попереду.
Капітан команди Сергій Старцев розповідає, що в міжсезонні колектив зіграв сім товариських ігор, тож, каже, гравці готові до старту нового сезону Суперліги.
Я думаю, що ми вже на хорошому рівні у нас комунікація, бо ми знаємо цих хлопців давно, ми з ними грали там хтось за збірну, хтось в інших клубах. В команді дуже гарна така хімія, знаєте, гарне Гарний настрій у всіх, всі готові працювати. У цьому сезоні у нас плей-офф, тобто зараз регулярка, звичайно, виходити в плей-офф, а там вже будемо боротися.
Євген Жулавський із Харкова до баскетбольного клубу «Говерла» долучився кілька тижнів тому. Це, каже, його перший сезон у цій команді і перший у Суперлізі. Розповідає, що раніше виступав за київський «Self-Made Basket» і харківську політехніку.
Дуже незвичайний хлопець. І я... Дуже молода команда, дуже енергічна і дуже, так скажемо, бадьора. Тому мені дуже тут подобається. У мене, наприклад, ціль, щоб, так як це в мене перше, все-таки сезон Суперліги, показати себе та щоб усе, так сказати, підсилити цю команду.
Як розповів директор клубу «Говерла» Андрій Дроздов, у новому сезоні баскетбольної суперліги виступатимуть одинадцять команд. З його слів, турнір організують у формі баблів. Протягом короткого проміжку часу в одному місті між собою гратимуть декілька команд. Так, упродовж шостого-восьмого жовтня в межах франківського баблу зіграють шість колективів з усієї країни.
Ігри починаються в п'ятницю. Перша гра у нас о сьомій годині. Ми граємо дуже така досвідчена і потужна команда «Київбаскет», в складі якої три іноземця. В суботу ми граємо з черкаськими мавпами і в неділю командою Рівне.
Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.